Яскравими на враження та емоції став огляд конкурс художньої самодіяльності освітніх закладів громади, що проходив вчора у приміщенні міського палацу культури. Він є щорічним, до нього колективи готуються впродовж року. Суддівство здійснюють методисти Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Розпочинається огляд зі знайомства із виставкою виробів декоративно-прикладного мистецтва, яку відкривали юні моделі переможці всеукраїнського конкурсу орігамі, паперопластики та моделювання з паперу. Кожний заклад загальноосвітньої та позашкільної освіти представляв на конкурсі по дві техніки і демонстрував майстер-класи. Всього на виставці було представлено 167 робіт у 28 техніках, 22 з яких є обов'язковими, інші – прояв творчого креативного пошуку. Усі роботи були об'єднані єдиною темою – співзвучною відчуттям кожного українця.
Назва в цьому році виставки «Барви нескореної України». І, відповідно, всі вироби були патріотичного спрямування. Я рада відзначити, що дійсно всі роботи були яскравими, не пониклими, діти не зникли духом. Вони вірять, що країна за їх допомогою розквітне, переможе і стане сильною і квітучою.
Друга частина огляду мала не менш патріотичну назву «Дитячими долонями закриєм Україну». Вона наскрізно проходила через усі виступи, що відкривались театральною постановкою «Незламні» студії «Фора» будинку дитячої творчості.
О Боже! Що? Що сталося? Що це? Війна! Яка війна? Росія напала на Україну! Цього не може бути! Адже ми браття!
Які браття? Хіба браття нищать свою рідню? Вбивають дітей! Жінок!
Проникливим було виконання пісні вихованцями гуртка естрадного співу «Вітамін», після якого усі присутні в залі хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв-захисників. Зразковий художній колектив фольклорний гурт «Перлинка» представив на огляд журі декілька народних пісень та волинські награвання у виконанні музичної капели.
Ой, там нашим сигити свадьба буде таке. Нашим неї свадьба буде, комарку пуста та й буде вся.
Славутська школа мистецтв захопила піснями у виконанні ансамблю бандуристів «Білоцвіт», зразкового дитячого хору «Хорали» та юного вокаліста Максима Ішмуратова.
Косички у дівчаток, щоб смикати за них. Так думав я спочатку, а виявилось ні.
Чудовим було декламування авторського вірша «Весняний ранок» Златою Шерстніковою. Не менш емоційно насиченими та майстерно виконаними були хореографічні постановки у виконанні гуртка спортивного бального танцю «Грація», народного художнього колективу хореографічного ансамблю «Альянс», гуртка східного танцю «Фаїза» будинку дитячої творчості.
Це бути Україною.
Поки живе надія – промовиста назва ще однієї театральної постановки студії «Фора», що також знайшла відгук у глядачів. А це здебільшого були родичі юних артистів, адже огляд-конкурс не передбачає показ на широку аудиторію, хоч може скласти конкуренцію будь-якому концерту. Народний художній колектив «Театр естрадної пісні «Водограй» з повним піднесенням, виконанням пісні «Ми з України».
Ми з України, серце велике, справжнє навіки.
А завершальна постановка під назвою «Непереможна Україна», що її підготували гурти «Гармонія Денс» мистецької школи та «Альянс» будинку дитячої творчості, стала гідним фіналом огляду конкурсу, що зібрав на одній сцені стільки талановитих дітей.
Я дуже дякую, дуже низько вклоняюся усім. Насправді, ви заслуговуєте найвеликих слів подяки, пошани. Працюємо далі на нашому фронті, освітянському фронті, волонтерському фронті. Всім вам бажаю успіхів і перемоги, найшвидшої нам перемоги. Слава Україні!
Дійсно, сьогодні вражає і той оптимізм, і той професіоналізм. Великі слова вдячності. Я вас дуже всіх люблю, цілую, шаную. І вам Божої благодаті, оптимізму. І все буде Україна, все буде файно.
Мабуть, саме сьогоднішній концерт – це є частина того, за що воюють наші хлопці і дівчата на фронті. Кожному з присутніх у цій залі дітей розвиватися, мріяти і сміливо реалізувати свої мрії. Пишаюсь кожним. Браво!
Члени журі відзначили високу майстерність усіх учасників конкурсу. Офіційні результати будуть згодом.